Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Ну, я пропоную, оскільки говоримо про наших ворогів, то зараз обговорити ще одну важливу новину. Вона надходить до нас від Вільяма Бернса, це, нагадаю, очільник ЦРУ. Він говорить про те, що президент РФ Владімір Путін не налаштований досі серйозно на переговори щодо припинення війни в Україні і насправді досі вірить, що зможе розтрощити Україну і Захід. Про це Бернс сказав під час одного зі своїх останніх виступів. Він заявив, що саме прогрес України на полі бою швидше за все визначатиме перспективи дипломатії для припинення розв'язаної Росією війни. Він підкреслив важливість запланованого контрнаступу України, заявивши, що багато чого поставлено на карту саме в найближчі місяці. Справжні країни дають відсіч, зазначив він, додавши, що Путін насправді глибоко помилявся у своїх припущеннях щодо України до війни. Ми всі це, звісно ж, прекрасно знаємо, але розуміємо, що і наші розвідники, і загалом міжнародні оглядачі повідомляють про те, що стратегічні цілі Владіміра Путіна і загалом російського військово-політичного керівництва наразі залишаються незмінними. Це захоплення якомога більшої кількості українських територій, це геноцид української нації. Вони, до речі, відверто про це говорять у своїх ефірах. Вони цим буквально вихваляються тим, що вони сусідню націю вбивають. Ну і добре, що на міжнародній арені вже існує це розуміння, що тільки українська офензива, український контрнаступ згодом зможе переламати цю ситуацію. Наші союзники насправді не вперше і не востаннє говорять про роль дипломатії, але насправді добре, що вони говорять про те, чи буде дипломатичний аспект у російсько-українській війні, визначатиме перш за все ситуація на полі бою, бо агресор, знаєте, країна-агресор, як і агресор у побутовому житті, розуміє перш за все лише силу, якою от сам намагався залякати, намагався підбити, намагався вбити і розтрощити. От тільки таку силу він і розуміє.
Ну, власне, і дипломатію ніхто ніколи нормально території не повертав.